Привіт, я політтехнолог Юрій Подорожній. Радий вітати вас на антишпорі від Подорожнього. Ми розпочинаємо курс, який допоможе вам добре підготуватись до сесії і відмінно скласти політологію. Все, що ви почуєте, відповідає програмі, затвердженої Міністерством освіти та науки України. Для того, щоб я зміг пройти з вами весь курс, підпишіться на мій канал та ставте лайк, натискайте на дзвіночок, а в коментарях напишіть, які саме теми включити до курсу, і я запишу про них відео. Один з найважливіших критеріїв зрілості суспільства – це ступінь його демократичності, тобто рівень демократії. У його демократизації суб'єкти політичного процесу вбачають мету, умову, ефективний засіб оновлення суспільного життя, радикальну трансформацію політичної системи, гарантію незворотності цього процесу. Адже в соціальному розвитку демократія є найефективнішим способом реалізації суперечностей, вдосконалення і гармонізації суспільства. Проблема демократії та її ролі в суспільно-політичному житті є однією з центральних політології, яка ще з античних часів розглядала демократію як органічну ознаку цивілізованості суспільства. Демократія – це форма державно-політичного устрою суспільства, яка ґрунтується на визнанні народу джерелом влади і носієм влади, на прагненні забезпечити справедливість, рівність, добробут усіх людей, що населяють певну державу. Виникла демократія разом із появою держави. Вперше це поняття згадується в працях мислителів давньої Греції, наприклад, Демокріта. У класифікації держав, запропонованій Аристотелем, воно означало правління всіх, на відміну від аристократії – це правління обраних, і монархії – правління одного. Кожному історичному типові держави, кожній суспільно-економічній формації відповідала своя форма демократії. У рабовласницькій демократії Афіни, Республіканський Рим, раби були вилучені з системи громадянських відносин. Тільки вільні громадяни користувались правом обирати державних чиновників, брати участь в народних зборах, володіти майном тощо. За феодалізму елементи демократії почали зароджуватись у формі представницьких установ, що обмежували абсолютну владу монархів. Наприклад, парламент Англії, Генеральні штати у Франції, Кортеси в Іспанії, Державна дума в Росії, Військова рада в Запорізькій Січі.
Великий прогрес у розвитку демократії започаткували утвердження капіталізму і перемога буржуазних революцій в Англії, Франції, Нідерландах та інших країнах. Ліквідація кріпацтва і скасування феодальних привілеїв зумовили появу комплексу демократичних інститутів і процедур, більшість із яких використовуються і нині. Життя розвінчало міф про соціалістичну демократію, яка ніби була вищим типом демократичного устрою суспільства. За часів тоталітарного соціалізму сталося не розширення і збагачення змісту демократії, а навпаки, різке його збіднення, звуження, згортання, відбувались репресії, обмеження прав і свобод і таке інше. Демократизм суспільства був фальшивим і декоративним, хоча пропаганда і нав'язала значній частині суспільства ілюзію народовладдя. Розпочатий у роки Хрущовської відлиги процес демократизації суспільного життя було спершу загальмовано, а потім і взагалі згорнуто. Непослідовним виявився курс на демократизацію і в перебудовний період в Радянському Союзі. Значною мірою труднощі переходу до демократичних форм організації нашого суспільства зумовлені дією тоталітарних і авторитарних традицій. Для утвердження демократії необхідна висока політична культура населення, і саме в процесі демократизації така культура формується. Утвердитись повністю і відразу демократія не може. Для цього необхідно здійснити комплекс заходів у різних сферах життя суспільства, змінити існуючі соціально-політичні структури, сформувати демократичний тип політичної культури. Демократія – явище, що постійно розвивається, а осмислення поняття демократія і її органічних ознак дає можливість оцінити напрям розвитку певної політичної системи, її відповідність демократичним ідеалам і цінностям. Поняття демократія використовується не тільки для характеристики історичних типів державно-політичного устрою, а й на означення політичного процесу з відповідними методами і процедурами, що забезпечують участь народу в управлінні державою, в управлінні всіма суспільними справами. Вживається воно і стосовно організації та діяльності окремих політичних і соціальних структур у різних сферах суспільного життя – виробнича, партійна, профспілкова, учнівська, управлінська демократія.
Розрізняють пряму безпосередню і представницьку демократію. Пряма безпосередня демократія – це порядок, за якого рішення ухвалюються на основі безпосереднього і конкретного виявлення волі та думки всіх громадян. Однією з форм прямої демократії є вибори на основі загального виборчого права. Добровільно беручи участь у них, громадяни в демократичному суспільстві мають можливість безпосередньо впливати на формування органів влади різних рівнів. Виявом прямої демократії є референдуми, які проводяться з метою ухвалення закону або інших рішень на основі волевиявлення народу щодо актуальних питань. Генетичне такі процедури сягають своїм корінням у плебісцити Римської республіки, народні збори Вічі Рада Києва, Запорізької Січі, на яких загальним голосуванням вирішувались важливі проблеми. Власне, референдум, перший референдум був проведений у Швейцарії в 1449 році щодо її фінансового становища. Відтоді референдуми стали поширеним в європейських країнах. Всенародні голосування під час референдумів мають як законодавчу силу, так і консультативний характер, а їхні результати в демократичному суспільстві завжди мають непересічне значення. Формою прямої демократії є всенародні обговорення законопроєктів, які ефективно використовуються в багатьох країнах. Проте процедура таких обговорень може мати і пропагандистський характер, оскільки сотні тисяч зауважень і пропозицій громадян здебільшого беруться до уваги лише на рівні уточнень, окремих поправок, не торкаючись концепції законів. Останнім часом увійшло в практику проведення опитування суспільної думки і врахування їх результатів для ухвалення рішень. Представницька демократія – це порядок розгляду і вирішення державних і громадських питань повноважними представниками населення, виборними або призначеними. Саме інститути представницької демократії відіграють першочергову роль у процесі ухвалення рішень. Особливо вагоме значення в системі цієї демократії мають парламенти, склад яких формується через загальні вибори і яким громадяни делегують свої повноваження на здійснення функцій вищої законодавчої влади. Крім парламентської форми, як великого надбання цивілізації носіями представницької демократії є і інші виборні органи влади. У сучасних демократичних суспільствах формування державної політики на всіх рівнях відбувається в основному в представницьких установах і закладах, де працюють професійні політики та управлінці. Політологи навіть виокремлюють професійну демократію. Це зумовлено притаманними сучасній цивілізації проблемами розв'язання яких часто неможливо засобами прямої демократії. Надійним інструментом вироблення оптимальних рішень на основі виявлення волі народу є поєднання різних форм прямої та представницької демократії.